Спорт є важливою превентивною діяльністю, що сприяє збереженню здоров'я та знижує ризик розвитку багатьох захворювань. Про це говорить і сімейна медицина, яка є важливою складовою у системі охорони здоров'я. Для нас важливим є здоров'я кожного мешканця, тому ми приділяємо увагу облаштуванню амбулаторій в громаді. Важливим є забезпечення кваліфікованими спеціалістами, а також розуміння кожного жителя, що наявність лікаря – це декларація пацієнтів. У дві тисячі двадцять четвертому році на програму фінансової підтримки Центру первинної медико-санітарної допомоги нашої громади було виділено близько двох мільйонів гривень.
З наших досягнень це здоров'я нашого населення. Враховуючи, що ми молодий заклад, третій рік роботи, це досить велика кількість охоплених людей. Тобто з декларованого населення дев'яносто п'ять дев'яносто вісім хоча б раз відвідало свого сімейного лікаря. З індикаторів якості роботи з населенням це є вакцинація. Це дуже професійно працювала команда, активізувавши роботу профілактичну, коли незалежно з чим звертається особа, виписувалися скерування на профілактичні обстеження, і на цьому була націлена, оскільки сімейна медицина – це в першу чергу профілактика. Тому по громаді ми досягли показника сорок п'ять відсотків охоплення і тридцятивідсоткового якби, погашення цих скерувань. Все ж таки люди скористалися. Що стосується онконастороженості, онкозахворювань, запущених випадків у нас немає. Завдяки цій профілактичній роботі є вже якби так десять відсотків виявлених зі всіх обстежених передракових і три відсотки вже онкології на ранніх стадіях. Крім того, виїжджала, виїзна бригада була в нас спеціалістів, онкогінекологів з своїм апаратом У З Д, завдяки якому були виявлені передракові стани, і вони вже ліквідовані. В медичній роботі це є дуже класно, тобто це є досить високі такі показники для закладу. Звісно, вони будуть зростати, що ми живемо в хронічному стресі вже фактично п'ять років. Це час, коли прогресує саме якраз онкологія. Тому двадцять п'ятий рік ми будемо посилювати свою роботу. Населення буде обов'язково оглянуте, чи вони звернулися, чи вже в телефонному режимі будуть запропоновані і виписані скерування. Направлення дійсний рік і чекап організму повинен пройти кожен житель нашої громади. Крім того, з досягнень таких матеріальних, це реконструкція Гіркополонківської амбулаторії, що дозволило наблизити послугу для населення, зробити комфортніші умови, створити умови для осіб з певними обмеженнями, щоб їм було зручно потрапити в цей заклад.
За цей рік багато зроблено. В першу чергу були оновлені всі кабінети і лікарів, і кабінет профілактичних щеплень, і маніпуляційний кабінет, і лабораторія. На даний час працюють над коридором, над санітарною кімнатою і побутовою кімнатою. Ще також нас дуже гарно зробили денний стаціонар, де хворі можуть прийти, прокапатися, отримати різні маніпуляції і просто відпочити.
Працюємо над тим, щоб покращити фактично інфраструктуру взагалі по нашій громаді, для того, щоб вона була зручна для всіх. Цього року ми по програмі від Міністерства охорони здоров'я отримали один автомобіль Renault Duster для обслуговування нашої території, сонячні батареї для установки на Боратинській амбулаторії, для того, щоб забезпечити безперебійно енергію наш заклад. Запланую ще три заклади на сонячні панелі переносні, плюс забезпечення апаратами EcoFlow. Очікуємо їхню поставку для участь у проєкті «Говерла», де нам вже поставили обладнання по телемедицині. Цей, якби, нам комплект дістався якби більш сучасніший, кращий по показниках. І теж в двадцять п'ятому році ми вже намагаємося його інтегрувати саме в нашу інформаційну систему. Це міні-кабінет для лікаря на виїзних прийомах. Переваги нашого закладу, в першу чергу, що ми є державним закладом. Державний заклад працює прозоро, вигідний тим для громади, що це є наповнювач бюджету. Ми даємо стабільність, впевненість. Крім того, наближеність. Ми є на місцевості, ми є фактично наближені, бо ми знаходимося на периферії. Це теж дуже важливо. Для осіб, які соціально не захищені, їм все ж таки краще звернутися де поближче. Наш заклад має авторитет серед закладів е, області і міста. І е, з думкою наших лікарів рахуються, їх поважають, їх вважають. Тому і фактично приватні заклади борються за наших спеціалістів. Пацієнти нашого закладу, враховуючи, що вони задекларовані на нашій території, завдяки співпраці з сільською радою, вони є більш захищені в плані тому, що якщо стається якісь певні проблеми з здоров'ям, є можливість отримати допомогу матеріальну для того, щоб покрити витрати на своє лікування. Особи, які обмежені в пересуванні, які потребують постійного догляду, відповідно забезпечуються медичними виробами, такими як памперси, пелюшки і кало, і сечоприймачі. Це дуже є важливо і не у всіх громадах таке можна отримати. Це є дуже дороговартісно для сім'ї. І я вважаю, що це досить велика підтримка. Наш заклад, в першу чергу, це є заклад, який є підтримкою і порадником. Ми працюємо на те, щоб якомога більше послуг залишилося в межах закладу. Оскільки сімейна медицина вважається якісною і успішною, якщо сімдесят п'ять відсотків прийому лікаря залишається в кабінеті, а немає потреби вирушати до відповідного спеціаліста. Цей показник нами досягнутий.